Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 23 жовтня 2024 року. Місяць у Ракові, місячний день 21. 21 місячний день, символ якого Пегас або ж кінь, або табун. Рух – це життя, це девіз 21-го місячного дня. Це енергетично насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі, залишив позаду всі страхи та сумніви. День активного творчого початку, який заставляє нас рухатися вперед. Емоції радісні, ми просто заряджені енергією та оптимізмом. Саме цей день підходить для свят, а іще для спортивних змагань. Гарний день для того, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоб перейти на нову роботу, на якій ви досягнете успіху, а також зміна посади та професії. Гарний день для поїздок та для подорожей. Будуть увінчані нові творчі проєкти. Гарний день для підприємців. Можна заключати домовленості, куплю-продаж та велика комерція буде вдалою. Для винахідників можна винайти машину часу, вічний двигун та всілякі технічні прибори на грані фантастики. Колись вони, мабуть, будуть обов'язково винайдені саме в 21-й місячний день. В цей день легко попрощатися з минулим. Коли ж почуття вже згасли, легко закінчити відносини. Ні за що не сидіть удома в 21-й місячний день, тим паче на самоті. А відправляйтеся туди, де можна повеселитися, ну на якусь тусовку чи вечірку. А ще гарний день для весілля. Саме тим парам, які прожили не менше 5 років у цивільному шлюбі і зареєструються в 21-й місячний день, світить щасливе життя в коханні. Гарний день для того, щоб віддати борги. Гарний день для магічних практик, для того, щоб відпустити страхи, комплекси та весь той непотріб, який каменем лежить на серці. Балакайте із собою, спитайте, чого я боюсь? Відповідь прийде відразу. А іще домогосподаркам треба взяти на замітку, що в 21-й місячний день найкраще вдаються заготовки продуктів про запас, закрутки, соління, варення, маринади, компоти. Вони простоять цілий рік і не втратять свого чудового смаку.
Любі мої, трошечки про вплив місяця на наше життя, самопочуття і загалом на здоров'я. Все наше життя із моменту зачаття ми знаходимося під впливом двох світил – денного та нічного, сонця та місяця. Якщо сонце несе в собі активний чоловічий початок, то місяць світило жіноче. Місяць впливає на наше життя не менш активно, ніж сонце. Просто для його дія його скритна, неявна, відразу не можна розпізнати причину та наслідки. Тому і оспівують його поети, відтворюють художники, або ж місяць такий жіночний, такий таємничний і невловимий, весь в тінях та таємницях, недоступний чоловічій логіки, яка вимагає від життя повної ясності та відкритості. Він реально впливає на наші звички та рефлекси, особливо пов'язані із засвоєнням, навчанням та защитою, керує настроєм, емоціями та підсвідомістю, а також колективною атмосферою та настроєм великого гурту людей. Отакий він наш місяць. А ще, мої любі, продовжується повня. І продовжується повня, і в цей час розквітає емоційність, здібність зосереджуватися зменшується. В повню люди здібні переоцінити свої здібності та можливості, і тому багато зроблених помилок в цей час. Люди стають самовпевненими. Повня – це період психічної нагрузки. Це особливо замітно у неврівноважених людей. В цей час люди стають більш схильні до навіювання, до гіпнозу, в смислі, стають роздратованими та живуть почуттями, а не здоровим глуздом. Краще всього остерігатися ситуацій, де переважає психічна нагрузка, та краще відкласти прийняття важливих рішень до кращих часів. У ці дні треба більше відпочивати, як фізично, так і психічно. Любі мої, шануйте себе, шануйте себе, ви ж у себе один єдиний. Любіть себе. Любіть себе, повторюйте собі 100 раз на дню. Я себе люблю, я себе ціную і поважаю. І ви побачите, ви розцвітете. А зараз, мої любенькі, будемо прощатися до завтра. З вами була бабка Люся. Я вас люблю, ніжно обнімаю. Побачимось завтра. На все добре.